Для того, щоб поділитися цією моделлю з будь-яким виконавцем, в вікні Autodesk Viewer зверху зліва, зверху справа, натискаючи на неї, у нас з'являється віконечко з текстом посилання, яке можна скопіювати, вставити в лист, який ви відправляєте замовнику чи своїм колегам-суміжникам, а переходом на це посилання людини, яка отримала від вас цей текст, буде відкриватися Autodesk Viewer. Це є інструмент безплатний, він надається всім просто так. Там обмеження включаються тільки на термін збереження цієї моделі на Autodesk Viewer. А так, то, в принципі, моделі можна завантажити безплатно, і вони тримаються там 30 днів. І цей термін також можна подовжити. Говорячи про трохи просунутіший спосіб показу інформації в Autodesk Viewer, як його ще можна використовувати, хочу показати вам спосіб показу різних фаз, які ми можемо зберігати в Revit. Це можна використовувати, показувати тут, презентувати, захищати, продавати через Autodesk Viewer, знову ж таки, замовникам, інвесторам чи місту, громаді, якщо, наприклад, в цьому є потреба.